Було е, ураження е, коробочки мангала. Е, Візуально F P V у нас на аналоговому відеозв'язку, і е, за рахунок дальності відстані і, і радіогоризонту не, вс- не завжди ти розумієш, що, що там деталізовано, що, що ти уражаєш там. Просто коробка мангал. І за рахунок е, великого радіогоризонту, е, коли ти спускаєшся, ти там траєкторію вибираєш, ти, ну, не, не бачиш, куди, куди саме ти потрапляєш. Да, було ураження, що після цього, ну, я там доповів, що ми там, здається, ми уразили. Потім з нами зв'язалися координатори, запросили відеоураження, ми їм скинули, і вони просто скидають е, перехват, радіоперехват ворожий, там, де вони один одному доповідають, що е, водій механік двісті, інший брат спетляв кудись, <laughs> я, я тікаю в посадку. Тоді, тоді я собі зрозумів, що я потратив саме водія механіка, да, і коробочка з'їхала в кювет, і суміжники її спалили. Оце було прикольно. Таке навіть е, м, снайперське знищення на осліп. <laughs>